Світ навколо стає все божевільнішим і божевільнішим. Цьому місту потрібен новий клас шахіста. Шахіста, який вміє грати контратаку Тракслера і обігрувати усіх нею. Поїхали! Цей найкрутіший дебют в історії шахів починається з ходів Е чотири, Е п'ять, кінь Еф три, кінь С шість, слон С чотири і кінь Еф шість. Ми граємо захист двох конів. Само собою, білі можуть обрати якийсь занудний варіант типу Д три, але ми говоримо про нормальних суперників, які зіграють атаку смаженої печінки кінь Ж п'ять, і проти них ми граємо контратаку Тракслера. Отже, подивимося всі можливі варіанти, які в них можуть бути. Кінь б'є еф сім, так грають майже всі, починаючи від початківців аж до рейтингу дві тисячі. Друзі, не боїмося, йдемо в ще дужчу контратаку. Слон б'є в два. І якщо білі зроблять все так, як ми хочемо, поб'ють на еф два, то ми також б'ємо на Е чотири. Тепер дивіться, абсолютно всі варіанти за білих програють. Король Е один, ми ходимо ферзь аш чотири, якщо вони відступають, без проблем матуємо їх, так, кінь С п'ять і ферзь Д чотири. Якщо вони ходять на еф один, то ми ставимо мат за один хід. І якщо вони закриваються пішечком на жэ три, нас це не зупиняє, тому що в нас є ще один рентген. Так, пішак жэ три, кінь б'є жэ три. В них немає вибору, доводиться забирати. Ферзь б'є аш один. І тут, здавалось би, все найгірше в них позаду, але ні. Кінь де чотири, король кудись тікає, і ми забираємо ферзя безкоштовно. Так. Тому цей варіант точно не працює. Що буде, якщо вони підуть на еф один? Нам абсолютно все одно, ми все одно ходимо на аш чотири, і всі ті ж самі проблеми в білих тривають. Так, що ж буде, якщо вони втечуть на жэ один? Ніколи не здогадаєтеся, друзі. Ніколи, ніколи, ніколи. Все одно ходимо на аш чотири. Так. Вони тут можуть якось поборотися, але проблеми всі ті ж самісінькі. Що ж робити, якщо білі виявляться розумними і підуть на е три? Ніколи в житті не здогадаєтесь. Все одно ходимо на аш чотири. Так, і як би вони тут не походили, їм прилетить мат. Найпростіший приклад – це ось такий. Ходимо на еф чотири, вони тікають скільки завгодно. І ось тут ключовий хід, друзі, в всіх варіантах нас буде зустрічати кінь це п'ять. Як би тут білі не походили, а у них є рівно один варіант, їм прилітає мат на де чотири. Окей, поїхали далі. А що ж робити, якщо вони не заберуть нас на еф два, втечуть на еф один? Друзі, ми спокійно граємо ферзь сім, так, для того, щоб врятувати нашого ферзя. Само собою вони заберуть туру, тому що а навіщо вони взагалі сюди тоді приходили?
Так. Після цього дуже важливий хід де п'ять. де п'ять – це не просто боротьба за центр і знищення ось цієї логістики, це також розкриття нашого слона білопольного. де п'ять забирають, кінь де чотири, ми хочемо врятувати коня і заодно перекриваємо клітинку е два, щоб цей слон не повернувся. Комп'ютер тут каже, що хід де шість найкращий, ніхто його не зробить. Просто ніхто. Так, люди зіграють або це три, або якийсь подібний хід, для того, щоб прогнати коня. Я перевіряв статистику, дивився багато партій, люди майже завжди так грають. І ми тут граємо слон же чотири. І все, друзі. Ніякі ферзі чотири в світі, їх не врятують, ми просто перекриваємося, так, і готуємося залізти ферзем на еф шість і зробити багато неприємних пакостей. Наприклад, ось тут партія вже абсолютно точно програна за них. Так, тому що як би вони не походили, це нас не зупинить від того, щоб ми поставили їм шах і мат. Так, в наступному ході відскакуємо кудись слоном, і все. Вони тут програли. Деякі ваші суперники подивляться це відео і знатимуть, що найкращий хід за білих – слон б'є еф сім. І після того, як ви тікаєте королем, дуже важливо, що втекти треба саме на е сім, не на еф вісім. В них за комп'ютерною оцінкою трішки краща позиція. Але, друзі, по-перше, статистика на вашу користь, аж до рейтингу дві тисячі. А по-друге, а як вони реалізують зараз цю, цю матеріальну перевагу? Якщо вони просто підуть в рокіровочку, ви підете аш шість, проженете коня і з'їсте слона. У вас плюс слон. Їм доведеться тікати слоном кудись, на кшталт клітинки бе три. І вони ще й хочуть залізти кінь еф сім, щоб зробити ще одну вилочку. І ви дозволите їм це зробити, ви підете де шість. Само собою, комп'ютер тут рекомендує ходи де три, кінь це три, це три. Ніхто так не зіграє. Всі походять кінь еф сім, тому що всі жадібні хочуть собі ще більше. Ферзь еф вісім. І дехто з вас уже міг помітити, ми створили рентген. Хо-хо-хо. Кінь забирає туру, і нас тепер вже нічому не спинити. Слон б'є в два. Кінь б'є чотири, і тут прилітає швидесенький мат. Ферзь еф два, король поїдає, слон еф п'ять, король де п'ять, і ферзь де чотири або ферзь це п'ять, обидва ходи це мат. У суботу, двадцять другого листопада, в нас на Лічесі в шаховому клубі відбудеться турнір з контратаки Тракслера. Чекаю тебе там. Підписуйся на канал, став лайк і дивись наступне відео. Отже, друзі, щодо призів на минулому турнірі. Безкоштовний урок виграє мій учень Данило. Також безкоштовний урок виграє Айсмонт, пан Тимофій, який також виграє вже друге шахове худі або футболку. І замість доступу в телеграм-канал, тому що він уже його має, я задонатю за нього двісті гривень на зе ес у. Далі, Міха Геймер виграє уже другий преміум на chess точка ком, я вам написав вам особисті, напишіть, куди його дати. І пан Водолаз виграє крило на Лічесі. Також хочу, також хочу попросити пана Мономаксік,
Напишіть мені, будь ласка, на chess точка com або в коментарях на Ютубі, тому що виграли безкоштовний урок ще на минулому турнірі в рандомному жеребкуванні. І або проведемо його, або замість нього задонатимо гроші на З С У. І також, друзі, всі докази того, що все пройшло чесно, все жеребкування відбулося справедливо, я залишу в коментарях. Я спеціально використовую сайт, який всі результати зберігає, і ви там можете перевірити, що я справді не шахраював. До зустрічі!